Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Перебуваючи в Брюсселі і провівши добрий десяток двосторонніх, багатосторонніх зустрічей, президент України на брифінгу оголосив про те, що Україна припиняє транзит російського газу, і зрозуміло, що в першу чергу це торкнеться Угорщини, Словаччини, Австрії, бо всі інші практично вже припинили купувати газопровідний російський газ. Те, що залишається чимала доля зрідженого газу, про це можемо окремо поговорити. Я належу до тих українських політиків, дипломатів, які фактично своє політичне життя прожили з цією проблемою. Війни за приватизацію, війни за тариф, розподіл цього тарифу продовжувалися, починаючи від дня оголошення української незалежності. Російський газ обирав депутатів, він впливав на хід виборчої кампанії президентів, він фактично вирішував долю урядів, вирішував долю кожнорічного бюджету. Бо до моменту, поки невідомі були тарифи, говорити про якийсь бюджет на наступний рік було дуже і дуже складно. Об'єми транзиту газу через Україну, вони приголомшували своїми розмірами, тим більше 365 днів навколо цього йшла праця, йшло протистояння, йшла боротьба, можна її назвати навіть війною. А наявність унікальних природних творінь, які були спустошені за попередній період газосховищ, взагалі і їх особливі розміри по 15-20 мільярдів кубів робили фактично українську систему унікальною на всьому євразійському просторі. Зрозуміло, що Росія завжди, будь-яка влада рашистська планувала захопити, приватизувати всю газотранзитну систему. Якщо взяти отак від Ямалу і до Ла-Маншу, то ми фактично не знайдемо країну, де б Росія не мала в той чи інший період свою частину газотранзитної системи. Не встояли ніхто, в тому числі і поляки. А Україна встояла. В силу того, що всі розуміли чудово в Україні, що газотранзитна система не є енергетичною, чи точніше можна сказати, є не тільки енергетичною системою, а й стратегічною, і тактичною, і безпековою, і оборонною. І для України означало віддати рашистам газотранзитну систему – це попасти в залежність. Не встояв у цьому питанні навіть Борис Нємцов покійний. І той в ряди годи говорив про те, що віддайте, приватизуйте, тому що згниє. Сьогоднішня ситуація абсолютно чітко вказує на те, що позиція України про недопущення володіння цією одиницею енергетичної системи була правильна. Як і правильною було б недопущення ніякого російського капіталу, в принципі, в український енергетичний сектор. Але питання це не до мене, а питання до тих, хто приймав рішення, тому що як тоді, так і зараз позиція моя була в цьому відношенні однозначна. В жодному разі ні російський капітал, ні державу впускати в енергетичний сектор України недопустимо. Сьогодні вже очевидно, що зупинивши остаточний транзит, якщо ця ситуація буде витримана, бо в ряди годи вона коливалася із тим, як вітер дув. І це стосувалося і прем'єрів, це стосувалося і президентів, бо завжди знаходилися факти для того, щоб відступити і зіграти з Росією в дешевий газ. Хоча всі розуміли чудово, що дешевий газ може бути тільки в мишоловці. Однак кожного разу лізли у цю пастку. Вже і Орбан, вже і Фіцо погрожують Україні будь-якими заходами, санкціями і так далі. Смію апріорі вказати, що ні Орбан, ні Фіцо, ні Нехамер, який теж мав розмову з президентом, і очевидно, що на цю тему, але її не озвучує, не мають жодної можливості вживати якихось кроків, бо вони самі вже давним-давно мали відмовитися від закупівлі трубопровідного російського газу. До цього їх зобов'язують відповідні рішення Єврокомісії. Вже більше року, як ці рішення мали бути реалізовані. Я ще раз кажу, я не торкаюся зараз скрапленого газу, який продовжує, як для мене, в величезних об'ємах отримувати Європу, а тим самим годувати війну, який веде рашизм проти України. Однак, чим же погрожує і Орбан, і Фіцо? Як ви бачите, в цій ситуації Орбан мовчить. Мовчить він по тій простій причині, що він сидить на порозі офісу Дональда Трампа. А Дональд Трамп уже ось-ось очікує, коли Сполучені Штати Америки збільшать постачання скрапленого газу до Європи для того, щоб компенсувати той дефіцит, який постійно виникає в Європі із-за зменшення імпорту російського трубопровідного газу. І про це відверто декілька тижнів тому сказала Урсула фон дер Ляєн, яка заявила про те, що Європа з великою готовністю залучить і купить Сполучених Штатів Америки додатково скрапленого газу, щоби покрити потреби. Що стосується Словаччини і Угорщини, то ніякої технологічної проблеми для отримання газу чи із Середземного моря, чи через Італію, чи через Грецію, чи через Болгарію ні одна, ні друга країна не мають. Мова йде насамперед про те, що з труби, на якій сидять Орбан і Фіцо, а в них таких труби дві, і нафтова, і газова, годуються вони і їхні клани, конкретно Фіцо і Орбан. Ось чому такий ґвалт. Як ви бачите, для австрійця Нехаммера це не носить такого собі особистого характеру, тому через європейський інтерконектор вони можуть залучити будь-який газ, тим більше він може бути дешевший навіть. Однак для Орбана і Фіцо, людей, які інкорпоровані в міжнародну кримінальну злочинність і мафіозні структури Італії, які свого роду є частиною міжнародного злочинного світу, тема цього газу – це не тільки тема їхнього особистого життя і бізнесу, це й ще частина міжнародних злочинних закритих фінансових розрахунків. Тому що ви ніде не почитаєте і не побачите, по яких тарифах і цінах купує Словаччина і Угорщина за часів Орбана чи Фіцо газ і нафту в Росії. Як ви пам'ятаєте, ситуація навколо нафти завершилася тим, що знайшли відповідь і залучили компанію російську, яка не має санкцій європейських по відношенню до себе. Ну, тобто ситуація така: поміняли хрін на редьку. Однак, Бог з ним, зараз йде мова про газ. Україна категорично вустами президента України заявила про те, що жодного російського газу чи газу, який буде йти по схемі, а гроші буде отримувати Росія, Україна більше транзитувати не буде. Позиція, власне, ця мала бути прийнята ще в 2014 році. Однак зрозуміло, що ґвалт, який міг піднятися в Європі, потребував роз'яснення. Ось вам і відповідь на питання, де 2014 рік, а де 2024 рік. 10 років потребувалося, щоб роз'яснити європейцям і замінити частину того трубопровідного газу, який йшов з Європи, і яким Європа фінансувала мілітарний комплекс Росії, можна було зупинити. Сьогодні очевидно, що рішення, яке озвучено президентом України Зеленським, є рішенням погодженим між урядом Європи, тобто Єврокомісією, і українською стороною. Бо ще декілька тижнів тому на зустрічі між прем'єр-міністром Шмигалем і прем'єр-міністром, в тому числі Фіцо, обговорювалося питання постачання газу. І тоді, як видно було усього, остаточного рішення прийнято не було, але і заперечення з українського боку не виникало. Очевидно, що перебіг подальших подій і контакти Європи по збільшенню постачання американського газу до Європи, вони самі собою зняли цю проблему. Тепер виникає питання для Фіцо і Орбана, а за що ж вони будуть жити? І як буде їхня участь в злочинному міжнародному синдикаті розраховуватися між собою, де газ обох країн і був такою частиною розрахунків у цій системі координат чорного ринку, чорного бізнесу і чорних капіталів. Адже всі чудово знають про те, що корупція Орбана і його сім'ї зашкалює. Однак зрозуміло, що люди обирають, тому Європа закриває на це очі. Хоча як по Фіцо, так і по Орбану я вже неодноразово казав про те, що в матеріалах судових справ, які слухалися в Будапешті, у Берліні, доказові факти наведені корупції Орбана і причетності Фіцо до діяльності італійської ндрангетти, мафіозної структури, однієї з найбільших у світі, яка займається торгівлею наркотою, торгівлею людьми і зброєю. У нинішній ситуації зрозуміло, що позиція української сторони, яка співпала з довготривалими роками роз'яснення цього кроку фахівцями, такими як Михайло Гончар, які присвятили фактично своє життя, щоб пояснити воєнно-політичному керівництву України необхідність, по-перше, захищати газотранзитну систему, по-друге, мінімізувати вплив на неї російського фактора, а по-третє, в жодному разі не транзитувати російський газ, бо це насправді схема, яка фінансує війну. Яка ж перспектива транзитної системи України? Якщо говорити сьогодні про те, що це втрати, що це якісь технологічні кінці і багато чути про те, що вона згниє, ні, вона не згниє. Ніяких серйозних затрат на її продовження і функціонування не потрібно. Бо, як ми розуміємо прекрасно, Україна мусить сьогодні брати газ для того, щоб себе утримувати, забезпечувати економічну діяльність. А от транзитувати газ у цьому випадку з Росії в жодному випадку ніякої необхідності немає. Що стосується залучення схеми азербайджанського газу і так далі, то це все рівно російський. І особливість тут у тому, що, як правильно зазначають фахівці, такі як Гончар, Омельченко, все рівно від цього буде мати доходи бізнес Росії і російська держава. А значить, ці кошти будуть йти на війну. Тому очевидно, що Україні сам Бог велів не гратися у транзит російського газу через свою територію. Тим більше, що Навіть минулий рік показав, що по цій схемі Росія отримувала 6 мільярдів доларів. Тобто, як ви розумієте, тут аргументація зайва. Яка може бути перспектива цієї системи? Ну, очевидно, може бути її включення в інші системи отримання газу з Азії, скажімо, з Катару, в разі зміни політичного режиму з Ірану, доставки її до Європи, в тому числі з Азербайджану, але ніяк по схемі заміщення російської. Тому очевидно, що над цим буде вестися робота, тим більше, що зміна влади в Сирії сьогодні і без того розверне окремі напрямки постачання газу до Європи. Це дуже важливо розуміти, і очевидно, що при правильній роботі європейської спільноти і остаточному вирішенні питання впливу рашизму на Близькому Сході і в Європі, при об'єднанні інтересів таких держав, як Катар, Саудівська Аравія, Ізраїль, Сирія, можна досягнути того питання і тої схеми, при якій газ із найбільш багатий на цю корисну копалину держав зможе по короткому маршруту спрямовуватися до Європи. Однак це справа іншого часу. І, як ви розумієте, все це навряд чи буде задіювати українську газотранзитну систему, бо є набагато коротші, дешевші шляхи доставки. Зрозуміло, що відновлення діяльності по маршруту з території нинішньої Росії можливо хіба що в умовах, коли там зміниться повністю режим. В що я мало вірю, розуміючи історію цієї чорної дирки під назвою Рашистан. Як і не вірю в те, що держави, які можуть там створитися, поміняють свій морально-етичний образ і зможуть жити по праву, по закону і по світовому порядку. Очевидно, це така доля нести, бути державою імперією зла, імперією державою бензоколонкою і так далі, чи чорною диркою, як традиційно цю територію називали, як тільки з'явилася думка про існування такої політики і такої науки, як геополітика. Відтак очевидно, що на сьогоднішній день Приймаючи це рішення, українська сторона має розуміти, що необхідно дбати і думати про те, як інкорпорувати транзитну систему в інші шляхи постачання газу до Європи. Зрозуміло, що рано чи пізно, після завершення переможної війни проти рашизму, будуть відновлені шляхи, які з'єднають Європу з азійським газом. В нинішніх ситуаціях, однак, я повністю поділяю думку необхідності зупинки транзиту російського газу, бо це не що інше, як збереження фінансування війни Росії проти України. Це доказує й те, як зреагував російський фюрер на це рішення української влади безчисленними ракетними атаками по містах і населених пунктах України. Тобто, очевидно, що це і подібні рішення заганяють московського фюрера в кут. І очевидно, що такі рішення мають бути продовжені в усіх складових, які контрагенти фюрера московського мотивують необхідністю збереження заради благополуччя угорського народу, словацького народу. Адже елементарні кроки дають можливість і Угорщині, і Словаччині отримати необхідні об'єми газу для того, щоб забезпечити функціонування економіки. А страхи, які розганяє Фіцо, вони базуються лише на тому, щоб пустити хвилю і створити аргументи, надумані аргументи того, що нібито це якимось чином може вплинути на ситуацію всередині Словаччини, і ще більше на основі цього Фіцо збирається проводити якісь дії по відношенню до України. Ще раз хочу підкреслити, що у цьому випадку хіба що карман Фіцо і карман Орбана стане пустішим. Однак є безліч варіантів, щоб угорець залишився з газом, з теплом, з продуктами харчування. Бо через 3 роки після того, коли це рішення було фактично прийнято і запущено в дію, вже відпрацьовані всі технічні складові для того, щоб і угорці, і словаки, і австріяки мали можливість бути забезпеченим газом. Будемо відстежувати це питання, і я щиро сподіваюся на те, що воєнно-політичне керівництво України не змінить свої рішення і з 5 січня, по яке діє контракт на транзит газу, Україна припинить транзитування російського газу через свою територію. Будьте здорові!